Вітаю вас, мої любі! Україна переможець! І це відео я спеціально записую для Оксаниного каналу УсеЧудово. Мене звуть Ольга Козик, я лікар і мала честь представляти Україну на міжнародній виставці Дубай Експо 2020 у сфері інновацій в медицині, а саме безопераційне, неінвазивне лікування розладів сну. І запит Оксани був саме по розладу сну. Що таке сонний параліч? Отож, бо сонний параліч – це один з розладів сну. Він спостерігається в середньому у 7-8% всіх людей. Але останнім часом це стало набагато розповсюдженіше явище, особливо серед українців. І я думаю, саме тому Оксана попросила записати це відео. Як у людини це проявляється? У людини це проявляється ніби як такий жах наяву, жахіття наяву, так? Це частіше всього людині здається, що їй щось душе, що вона ніби вже прокинулася, і хтось є в кімнаті, якась стороння істота, стороння особа, яка її душе. І це явище вже багато-багато століть описувалося, спостерігалося, так, і спочатку називалося просто як жахіття, але насправді це є сонний параліч. Чим він такий страшний для людини і так запам'ятовується? Тому що людина не може поворухнутися. Тобто, коли ось це все відбувається, їй здається це все дуже реалістичним, так, та істота, яка душа, або навіть вона просто задихається, і в неї паралізовані всі м'язи. Вона не може поворухнутися, не може чинити супротив тому, хто <clears throat> її хоче задушити. І це явище назвали сонний параліч. Насправді ніякого паралічу м'язів немає, да? Є така атонія м'язів, яка характерна для поверхневої фази сну. Що відбувається під час такого явища? Щоб ви не боялися, якщо це явище проявляється у вас, у, можливо, ваших родичів, діток, батьків і так далі. Тому що насправді воно зараз може частіше проявлятися, ніж зазвичай. Це коли людина ще спить, але вже в неї поверхнева фаза сну, тобто з глибокої фази сну людина вийшла, і на даний момент вона знаходиться у поверхневій фазі сну. І далі йде фаза прокидання, людина прокидається. Да? І коли відбувається порушення ось цієї поверхневої фази сну, і поверхнева фаза сну накладається на прокидання, або прокидання на поверхневу фазу сну, неважливо, як це назвати, коли вони ніби одна на одну накладаються, людина ніби Свідомістю вже проснулась, але вона поворухнутися не може, тому що зберігаються явища, характерні ще для поверхневої фази сну, атонія м'язів. Атонія – це коли розслаблені м'язи, да, і вони не слухаються нас, не можуть скоротитися. Тому фізіологічно це пояснюється так. Але ж в чому причина і чому останнім часом такі випадки частішими стали? І як можна їх запобігти, профілактувати, і чим вони все-таки можуть бути небезпечні для життя? Тому що є таке поняття, як синдром раптової нічної смерті. Тобто, коли людина раптово помирає у вісні, ніби задихається, да, перестає дихати. Що спричиняє, да, що може бути таким супутнім фактором? Супутнім фактором дуже часто є стрес, стресова ситуація, депресивні стани, ну, ось те, що насправді зараз переживає кожен українець. І це може спровокувати ось цей сонний параліч. Сонний параліч дає вам такий дзвіночок, що потрібно з цим щось робити. Самою частою причиною є синдром нічного апное. Що таке синдром нічного апное? Це коли людина у вісні перестає дихати, зовсім перестає дихати, так? В кого є родичі, які храплять і які там в одній кімнаті сплять, то якщо за ними поспостерігати, ми можемо побачити, що людина перестала дихати. Потім через якийсь час, декілька секунд, або навіть хвилину, людина вдруг так, знаєте, починає хропіти сильно і дихання відновлюється. Ось це синдром нічного апное. І саме оцей синдром є небезпечним. Не є небезпечним сонний параліч, є небезпечним синдром нічного апное. Але оскільки людина цього не розуміє, що вона не дихає у вісні, людина не може знати, що воно в неї є. А ось сонний параліч часто є дзвіночком, він є для нас попередженням, що щось не гаразд з диханням у вісні. Прояви, які у людини є такі характерні для сонного паралічу, і які завжди описувалися в літературі, в художніх творах, в різних народностей є різні повір'я, ну або, скажімо так, події, які з цим пов'язують. Да? Наприклад, турки вірять, там, не вірять, а, можливо, пов'язується, да, що це приходить джин і починає душити. Є народи, які вірять, що це там якась відьма спеціальна приходить, сідає на груди і душе. І, ну, ось це саме так проявляється. Да? Є просто люди задихаються у вісні, є ніби там якісь духи душать. Ну, В кого там з чим більше пов'язана свідомість, да, той буде проявлятися під час сонного паралічу. Але насправді, бачите, зараз вчені розшифрували, що це для нас дзвіночок. Ми маємо відслідкувати, чи є у нас ось те нічне апное. А нічне апное, тобто відсутність дихання у вісні, зупинка дихання у вісні, це вже є небезпечна ситуація, яка може призвести до синдрому раптової нічної смерті. Тому, які можна дати поради? По-перше, довжину я ще не сказала сонного паралічу. Він може тривати від 1-2 секунд до хвилини. І навіть у таких складних випадках це дуже рідко буває, що навіть годину іноді може тривати, це нічне жахіття таке. Якщо проявився сонний параліч один раз, окей, ми маємо спостерігати, чи буде він повторюватися. Тому що якщо один раз, ну, це може просто бути пов'язане дійсно з сильним психологічним перенавантаженням, да? З депривацією сну. Депривація сну – це коли недостатньо сну. Зараз люди дуже погано сплять, дуже поверхневим сном сплять, тобто не висипаються. І це депривація сна називається, і вона теж може призвести до сонного паралічу. Тому, якщо це був один раз, ми спостерігаємо. Ми поки до цього нормально відносимося, не переживаємо. Наступного разу ви точно не помрете, це не буде ще синдром раптової нічної смерті, але ми вже спостерігаємо. Якщо це вже 2-3 рази, то над цим треба вже звернути на це серйозну увагу і краще звернутися до спеціаліста, оскільки це пов'язано з несвідомими процесами, це пов'язано з порушеннями дихання, треба пройти спеціальну програму лікування розладів сну. І я вас запрошую звернутися до нас в центр. Під відео буде телефон, за яким можна звернутися. Якщо у вас ще не розвинуто це один раз було або два рази було, да? Що ви можете зробити? Я вам хочу дати таку дуже просту вправу, яка допоможе, якщо це у вас ще не система, якщо це просто було один-два рази проявилося, і з цього можна стану ще легко вийти. І так, вправа дуже легенька. Ви сідаєте рівно, слідкуйте, щоб ви дихали носом, щоб ніс був не закладений, так, щоб легко проходило повітря. Візьмете годинничок, секундомір, будь-що, що має секундну стрілочку. На протязі 5 хвилин вам потрібно робити наступну вправу. Це коли 5 секунд ви не дихаєте, да? Ось так.
Не дихаєте. 10 секунд дихаєте. Потім знову 5 секунд не дихаєте, 10 секунд дихаєте. Дивіться, дуже легко запам'ятати. 5, 10, 5, 10. Коротко не дихаєте, довго дихаєте. 5 не дихаєте, 10 дихаєте. І сидите собі з секундомірчиком і робите цю вправу. 5 не дихаєте, 10 дихаєте, 5 не дихаєте, 10 дихаєте. І так на протязі 5 хвилин. А тобто, якщо у вас хоча б раз проявився ось цей сонний параліч, або у вашої дитини, або, можливо, у ваших родичів, або, будь-кого, ви можете сміливо рекомендувати цю вправу і робити самі. І навіть якщо у вас не проявлявся <laughs> сонний параліч, але у вас є розлади сну, можливо, ви чутливо спите, можливо, є просто нічні жахіття, я теж рекомендую робити цю вправу. Вона дуже допомагає, дуже допомагає нашому мозку, допомагає нашій дихальній системі. Я вам дякую за увагу, будьте всі здорові і ще раз, Україна переможець!
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.